Ми тільки починаємо виявляти, з чого насправді зроблено внутрішнє ядро Землі. Земляні загадки, вуглець як ключ до вирішення. Ми живемо на планеті, яка нам здається стабільною і передбачуваною для нас. Однак під нашими ногами прихований світ, про який ми знаємо дуже мало. Ядро Землі, ця вогненна сфера, що лежить у центрі нашої планети, має величезний вплив на життя на поверхні, утворюючи магнітне поле, яке захищає нас від сонячного випромінювання та впливає на тектонічні процеси. Але, незважаючи на свою важливість, серцевина Землі залишається однією з найбільших таємниць науки. Ми тільки починаємо розуміти, з чого воно зроблено, як це працює і чому це так важливо для існування життя на Землі. Спочатку я ставився до інформації про ядро Землі з певною часткою скептицизму. Уявіть, ми живемо на величезному, динамічному кулі і намагаємось зрозуміти, що відбувається в його серці, використовуючи дані, зібрані тисячі кілометрів від цілі. Це як намагатися діагностувати хворобу людини, заснований лише на температурі його тіла та пульсу. Однак, чим глибше я занурююсь у цю тему, тим більше генія вчених, які використовують сейсмологію та фізику мінералів, щоб проникнути в цю таємничу область, мене вражає. Чому ядро Землі таке важливе? Перш ніж заглибитися в деталі, варто підкреслити значення ядра Землі. Магнітне поле, що генерується рухом розплавленого заліза у зовнішньому ядрі, це наш щит від смертельного сонячного вітру. Без цього щита атмосфера Землі була б зламана, океан випаровується, і життя, як ми це знаємо, було б неможливо. Крім того, охолодження ядра відіграє ключову роль у русі тектонічних пластин, що утворює континенти та викликає землетруси та вулкани. Насправді ядро є рушійною силою багатьох процесів, які утворюють нашу планету. Традиційні підходи та їх обмеження. Десятиліттями вчені намагалися розгадати таємницю ядра Землі, використовуючи два основні підходи – вивчення метеоритів та аналіз сейсмічних хвиль. Метеорити, особливо залізні метеорити, вважаються фрагментами планет, які ніколи не були сформовані та знищені. Їх хімічний склад може дати уявлення про те, з чого можна було б зробити ядро Землі. Однак, як справедливо зазначалося у вихідному матеріалі, метеорити дають лише приблизний вигляд. Крім того, важко встановити, наскільки точно хімічний склад метеоритів відображає реальний склад ядра Землі. Аналіз сейсмічних хвиль, що виникають під час землетрусів, є набагато потужнішим інструментом.
Швидкість і напрямок поширення цих хвиль залежать від щільності та хімічного складу скель та металів, через які вони проходять. Порівнюючи час проходження сейсмічних хвиль з лабораторними експериментами, вчені можуть отримати уявлення про склад ядра Землі. Однак цей метод має свої обмеження. Сейсмічні дані дають інформацію про середні властивості ядра, але не дозволяють точно визначити його хімічний склад. Новий прорив – вуглець та суперпульс. Нещодавнє дослідження, про яке йдеться в оригінальному тексті, пропонує абсолютно новий підхід до розуміння ядра Землі. Вчені зосереджувались на явищі під назвою суперкуляція. Суперпул – це коли рідина охолоджується нижче температури її замерзання, але вона залишається в рідкому стані. Цей процес вимагає певної ступеня переохолодження різниці між температурою рідини та її морозильною точкою. Ключова ідея полягає в тому, що різний хімічний склад ядра може впливати на ступінь переохолодження, необхідної для початку процесу заморожування. Саме тут виходить вуглець у гру. Дослідження показало, що додавання навіть невеликої кількості вуглецю до ядра Землі може значно зменшити ступінь переохолодження, необхідних для почне замерзання внутрішнього ядра. Це, у свою чергу, робить існування твердого внутрішнього ядра, яке спостерігається сейсмологи. Мої думки та спостереження. Я думаю, що це відкриття – це справжній прорив. Вперше вчені отримали можливість пояснити існування твердого внутрішнього ядра, використовуючи не тільки сейсмічні дані, але й фізичні властивості сплавів. Я вражений тим, як тонко вчені змогли зловити зв'язок між хімічним складом ядра та його фізичними властивостями. Особливо вражає те, що вуглець, який часто розглядається як небажаний елемент, може відігравати ключову роль у формуванні земного ядра. Це нагадує мені про те, як часто в природі найнесподіваніші елементи можуть мати рішучий вплив на складні процеси. Наслідки відкриття. Якщо відкриття про роль вуглецю в ядрі Землі підтверджено, це може мати далекосяжні наслідки для нашого розуміння планети. По-перше, це може змінити наші уявлення про формування ядра Землі. По-друге, це може допомогти нам краще зрозуміти процеси, що відбуваються в ядрі, та їх вплив на поверхню Землі. По-третє, це може дати нам нові інструменти для вивчення ядра Землі, використовуючи не тільки сейсмологію, але й фізику мінералів. Що далі?
Я думаю, що в найближчі роки ми побачимо сплеск досліджень, спрямованих на вивчення ролі вуглецю в ядрі Землі. Вчені використовуватимуть нові методи моделювання та лабораторних експериментів, щоб краще зрозуміти, як вуглець впливає на фізичні властивості ядра. Вони також шукатимуть нові способи отримання даних про хімічний склад ядра, використовуючи не лише сейсмологію, але й інші методи. Я впевнений, що перед нами ще багато дивовижних відкриттів про ядро Землі. І я сподіваюся, що ці відкриття допоможуть нам краще зрозуміти нашу планету та наше місце у Всесвіті. Висновок. Таємниця ядра Землі – одна з найбільших таємниць науки. Але завдяки зусиллям вчених ми поступово наближаємось до його рішення. Відкриття про роль вуглецю в ядрі Землі є важливим кроком на цьому шляху. Це відкриття нагадує нам, що наша планета – це складна і динамічна система, яка сповнена сюрпризів. І я сподіваюся, що в майбутньому ми зможемо дізнатися ще більше про неї.